Розпізнавальний знак «Улюблена». Виткана ниткою чи то у формі слова, чи то символу. Кріпиться до виробу екоторбинок, на які перетворює старі джинси ужгородка Тетяна Вайда. Шиттям захоплюється з дитинства, сама експериментує кілька років. І ця справа стала неабияким порятунком у час війни. Тим паче, вона не привід забувати про екосвідоме ставлення до довкілля. Чоловік Тетяни подався до лав українських захисників і попросив пошити для нього звичайну подушку. Натомість дружина ретельно підбирала тканини, компонувала їх, створювала візерунки та зшивала кожен клаптик величезними нитками любові та очікування. Відтак Тетяна взялася створювати екоторби, аби і перемкнутися, і захистити себе від поганих думок, і водночас побути наодинці із собою.
Хотілося б просто бути, творити, бути самій, щоб ніхто, знаєте, ніхто не додавав своїх якихось думок до твоїх переживань. І це дуже допомагає, відволікає і дає переключення, а ще маєш потім і результат. І воно так захоплює, і ти починаєш шити, і забуваєш, ніби про трошечки відволікаєшся від буденності такої. Ну, і мені це допомагає в роботі, тому що робота з людьми зв'язана, а коли теж треба переключитися, і добре, от, щоб ручки щось поробили, а голова трошки відпочила.
Шити Тетяну навчила подруга, а далі все методом спроб, зізнається ужгородка.
Одна з класних моїх подруг, вона шила, мала своє ательє, і я так до неї приходила в гості, і вона каже, ну, сідай якось, от є машинка, ну, я тебе научу щось пошити. І для мене це завжди процес цього шиття було таке, знаєте, це така чарівність. Оце ніби ти чеклуєш. Ти з нічого створюєш щось. І потім я почала пробувати щось сама шити. І це хороший лайфхак для новачків – переробляти з якоїсь речі, тому що ти можеш зіпсувати матеріал, і якщо він дорогий, то тоді виходить, що ти просто зіпсував.
Та найголовніше – це змога зменшити кількість сміття, використавши його повторно. Таким чином Тетяна робить свій внесок у чистоту довкілля.
Колись мені здавалося, що це буде якийсь сміттєпереробний заводик або, ну, хоча б сортування сміття. А, і не думала, що воно перельється з такої творчості. Так? А потім от подруга мене попросила зробити щось от із своїх улюблених речей, і виходить спочатку це ти носиш свою улюблену річ, потім вона трошечки вийшла з строю і стає як мотлох. А коли ти її переробляєш, вона знову стає улюбленою річчю, і вона знову може бути з тобою.
Свою історію улюблених речей, у яких нині нове життя, має й Дзвінка Білоног. Якось вона просто принесла старі джинси та футболку Тетяні Вайді.
Взагалі ми з чоловіком стали на шлях такого екоактивізму десь ну, кілька років тому, і всі речі мої улюблені, які трішки десь порвалися і вже якби не дуже хочеться носити такі речі, але я їх не викидала, я я їх збирала, збирала. На що мій, правда, чоловік казав, що вже пора би їх викинути, але я вірила, що їм можна дати друге життя. І цей день настав, коли я спілкувалася зі своєю подругою, яка дуже гарно вміє шити, і я спиталась, чи вона могла би щось зробити з цими там джинсами і майкою моєю улюбленою. Подруга загорілася, я би навіть сказала так, цією ідеєю і зробила дуже круті екоторбинки. І подарувала мені купу емоцій, і подарувала, я вважаю, дуже класний приклад повторного використання тканин. Адже текстиль, насправді, в нас немає, де би його переробляли, тому я вважаю, що це дуже класна альтернатива, що можна робити з старими речами.
Найдужче надихають творити щирі емоції, каже Тетяна.
Купила машину. Я би, напевно, на замовлення не могла шити, тому що це такий процес, от коли Дзвінка хотіла пошити, то вона принесла, це мої любимі, в неї настільки було багато емоцій в цьому, любима маєчка, я дуже хочу її зберегти. І коли е, я побачила ці речі, побачила її емоції, мені просто захотілося їх залишити, якби, да, і, так, і ще, щоб вони жили далі. Але коли я їх взяла в руки, я ще не знала, що це буде. І потім я почала придивлятися, що це буде. І це такий творчий процес, ти ніколи не знаєш, що буде в кінці. Оце мені подобається найбільше, це зачаровує. І це такий, і це такий процес, знаєте, як творчості без кордонів. Ти не маєш меж, що, що ти можеш зробити. І класно, коли людина приходить і каже, от є в мене якась річ, я щось хочу, але я не знаю що. От що зробиш, то буде класно. Тому на замовлення, напевно, ні, тому що це моє, моє хобі. І я шию тоді, коли маю бажання і натхнення, і задоволення отримую найбільше від того, цього обміну. Коли людина дуже радіє, вона чекає, це так смачно, солодко, коли вона «О, таке вийшло, я навіть не думала, що може саме таке вийти». Ось це найбільше надихає.
Тетяна експериментує з різними тканинами. Каже, новачкам легше працювати зі щільнішими матеріалами, ніж із легкими летючими. Нещодавно лляна скатертина стала кріслом грушею в руках ужгородки, котра на дозвіллі чаклує із шиттям задля збереження довкілля та власноруч створених розпізнавальних знаків любові.